Вже четвертий день Євген разом з друзями прибирають наслідки ракетного обстрілу в своїй квартирі та під'їзді. Від самого ранку вони прибирають на даху, розбирають сміття та речі колишніх мешканців. Від удару російської ракети дах розбитий, опади заливають квартири людей.
Цілі залишайте.
Під час обстрілу Євген працював за комп'ютером. Тут, біля вікон. Ракета вибухнула навпроти будинку за 50 метрів.
В момент прильоту йшла дуже потужна хвиля. Ось ці вікна просто справа та зліва повилітали. Ну, це, знаєте, було як у фільмах. Як у фільмах, ти сидиш і тут так пш, бабах. В мене одразу дзвін в ушах, трошки пошкоджень, мабуть, скло прилетіло. Тут трошки було, тут якось порізало, тут порізало, але ну, вже майже загоїлось все.
Євген, його дівчина Альона та собака Рада вціліли. В квартирі вибито всі шибки, пошкоджені меблі, стіни та стеля. За підрахунками будівельної організації, збитки тільки за вибиті шибки більше 30 тисяч гривень. Проте спочатку треба відремонтувати дах.
Побило балки, які тримають старий посічений шифер. І що якщо піде сильна злива, або сильний вітер, або сніг, то це все просто впаде на мою квартиру. А поки ми залатали його з друзями просто брезентом, щоб не так сильно дощ потрапляв сюди.
На заклик про допомогу відгукнулися друзі Євгена. З даху зібрали вже більше сотні мішків сміття. Чоловік каже, ввечері після роботи на прибирання збереться ще більше людей.
Прийшов допомагати наслідки братської любові <laughs> розгрібати. Ми своїми силами згуртувались і почали лагодити хоч мінімально дах, бо зараз тиждень дощів, і якщо цього екстреному порядку не зробити, то буде все, будинок буде в аварійному стані.
Хлопці спускають з даху, а ми носимо донизу до смітника все, що знаходимо на даху. Складно жити без даху над головою, а поносити то таке.
Прибирає разом з усіма і сусідка Євгена Ілона. Каже, всі 4 дні прибирає та виносить воду, коли йдуть дощі. В двох кімнатах у стелі дірки.
У мене стелі попадали, небо бачите, з даху. Ось, і воно сиплеться і сиплеться.
Були ж дощі, як ви тут?
Текло. Усе текло, сестра мені допомагала.
Ми бігали з тазиками, каструльками. Ну, все, що було, все от стояло по всій хаті.
Євген каже, будівельники, подивившись дах, повідомили, що ремонт коштуватиме не менше 3 мільйонів гривень. Комунальники понівечений дах оглянули, проте коли почнуться ремонтні роботи, не повідомили. Тим часом на ремонт квартири Євгена його друзі відкрили збір грошей. Анастасія Галасюк, Юрій Тинний. Новини на Суспільному Дніпро.